Всім привіт! Ви на каналі Антон і Люда. І сьогодні я вдома, я в своєму місті Кременчук і хочу вам показати трішки місцевого ринку, місцевий колорит. Отже, я стою на центральному ринку і зараз ми подивимось, наскільки він змінився за рік. Я тут не була цілий рік, наскільки виросли ціни, ну що тут змінилося. Отже, ходімо разом зі мною, подивимось. А кукуруза коштує десять гривень, одна така, один такий качан. Перець двадцять п'ять і синій двадцять п'ять. Ой, а гарний ось який перець такий червоний. Це по сорок вісім гривень. Ну, дійсно гарний. Людей зараз на ринку не дуже багато. Раніше тут, тут завжди був такий великий ринок. О, кавуни. Кавун по двадцять гривнів такий. І ось в розрізі. Чудово такий. Диня Амал п'ятдесят гривнів. Боже, хоч би не перепутати, не переводити в фунти, не сказати п'ятдесят фунтів. Зараз він не такий. О, виноград. Кишмиш. Ціни немає, да. Нас, я з отакого робила вино. У нас коштував він п'ятнадцять фунтів, але тільки без, без гронки.
У мене є шість.
А кишмиш, треба запитати. Ні, я не хочу. А скільки коштує виноград?
двісті сімдесят, триста,
двісті сімдесят, триста. Кишмиш. А отакий кишмиш?
двісті сімдесят.
двісті сімдесят. Ні, виноград я вже буду їсти, буду їсти в Єгипті. Там по тридцять-сорок фунтів, так що... Да, ось виноград двісті. двісті, триста, триста п'ятдесят, ось такий виноград. Квіти.
Смачного, приходьте.
Ой, мама, що це? Як воно називається?
Ожина.
Ожина.
Кисло-сладкая.
Ага.
Полкило восемьдесят гривен. Вот тут на пятьдесят гривен, там триста пятьдесят грамм.
Да. Кіло вісімдесят гривень. І огірочки п'ятдесят гривень. Такі
Свежие, не горькие, не жесткие огурчики.
гарні огурчики. Це ґрунтові ж, так?
Нет, тепличные.
Тепличні?
Тепличные добріші.
Хм.
Вирощуйте огурці вже більше двадцяти років, повірте на слово.
Добре. Сливи угорка. Ось погляньте, яка сливочка. Така в формі. Ну, напишіть в коментарях, якій вона формі. Мені здається, в формі сердечка. п'ятдесят гривнів така слива. А ось слива сорок. Перчик п'ятдесят. Ну, мами на фазенді там є свій перчик, свої помідорчики. Кукуруза і кукурузка ось така по вісім. Так, кавун солодкий написано Одеса двадцять гривень і звичайний солодкий також двадцять гривень. Цибуля двадцять п'ять гривень і картопля з Глобино, оце поруч біля мами, також двадцять п'ять гривень. Такі ціни. Перець по п'ятдесят, по сорок. О, які яблука файні, диви, які класні. Яблука просто бомба.
І коштують п'ятдесят п'ять гривень. Ну, вони такі великі. Помідорчики по сорок, по тридцять п'ять. Ось такі малесенькі взагалі тридцять п'ять гривень. А ті, що побільше, такі розовенькі по сорок. Ну, ціни, звичайно, за рік, мені здається, ціни дуже виросли. Да, ринок в цьому році, порівнюючи з тим, не дуже великий. Ось такий укропчик, петрушечка. Ну, у нас, у нас такий пучок укропу коштує два п'ятдесят. Да. Скільки коштує? п'ятнадцять. Це домашні огірки, так? Помідори. Малина. А скільки коштує малина?
шістдесят гривень стаканчик, сто двадцять банка.
сто двадцять баночка, гарна. Це, це так торгують своїм місцевим. Бачите, які гарні, да? Це гарні такі помідорчики. Баклажани. Так, персик. Також люди торгують своїм домашнім. Персик коштує сто сорок гривнів, сто п'ятдесят і ось сто сімдесят гривнів. Такий виноград.
Відео.
Відео, відео. Така груша сімдесят гривень. Раніше тут скільки квітів продавали, зараз обліпиху продають ось. Чай з обліпихи, якщо на блендері перебити з цукром, чай такий добрий взимку пити. А скільки коштує, немає продавця зараз.
Інтересно, липа гречка написала, а липа гречка, липи не було в цьому.
Стаканчик. Липи не було медову? Хто знає, написали липа гречками, то мама говорить, липи в цьому році не цвіла. Можливо, в іншому місті цвіла. А ось такий стаканчик квасолі тридцять гривень. сто малинка.
Угу.
сто. Гарна малинка. А такий стаканчик п'ятдесят. Ні, дякую. Так, і ось ряд квіти.
Чи це тюльпани? Тюльпани.
Тюльпани продають такі різного виду.
Флокс якийсь.
І флокси, айстри. Ну, Мукачево.
Квітів, да?
А я в Мукачево була, там такий гарний ринок квітів. Розсада полуниці, клубніки. Підписано, ну, напевно, її продали. Ворсянка сухоцвіт, ну, гарний такий сухоцвіт поставити. Чебрець, он диви, ромашка.
Фасолочка.
Такі. Гортензія, лаванда.
Лаванда.
Ось такий. Ось тут такі гарбузики продають, диви, які гарні. Такі декоративні, да? Як декоративні. Гарбузики. І ось перчик який гарний. А перчик ось такий синій.
Перець дав взагалі, оцей так, ди, як намальований такий перчик. Ой, а ось які гарні ці гортензії.
Ой, гортензія. Ой, яка краса.
Оце по таке ма посадить.
Оце, да, да.
Ну, ми завтра їхатимемо до мами. Посадить. Мені подобається з розовим, да? А ну запитай, скільки з розовим коштує.
Дорого.
п'ятсот п'ятдесят.
п'ятсот п'ятдесят?
п'ятсот п'ятдесят отакий маленький кущик гортензії коштує.
Яка?
Розове.
Скільки отако?
Оця чотириста.
Це чотириста.
чотириста. А ви завтра будете тут? Бо ми завтра їдемо, сьогодні нам не можна.
Ну, нам немає куди.
А оце нема куди.
Дівчатки, всі вони будуть красні. Це Bonfire.
Красавиця, красавиця.
Огонь.
Да, гарні.
Це шістсот.
Та я знаю, вони переходять у такий, да? Оце, отакий.
Що?
Вона переходить в отакий червоний колір, да?
Переходить червоний колір. Он, э, это, як її, Самарська Лідія, червона
Угу, я бачу.
Гарні.
вже. Он, э, этот, Off Pink Touch, червоний, червоніє. Е, Крим, е, Крим е, Катон, це вообще безподобно, теж буде червоний.
Угу. Оце красиво. Тоже червона буде, да?
Да, нема. Базар зараз такий, і навіть критий ринок тут, де торгують. Молочка, ось тут риба. О, молочка туди в них. Туди далі йде. Бачиш. Так. Кісточки.
п'ятдесят, двісті вісімдесят.
Оце отаке триста п'ятдесят, так?
триста п'ятдесят спинка з м'ясом.
Надо як їхатиму взяти. Ні-ні, дякую.
Це ви на розвідку, так?
Да, будемо як...
Поняла. Приходь.
Чорнийська спрят яблучко.
А скільки таке м'ясо?
двісті шістдесят.
двісті шістдесят. А сало?
А сало різне. Оце триста п'ятдесят, є по триста.
триста п'ятдесят. Типу триста. Надо таке буде взяти триста п'ятдесят. Ну, засолить. Бачу. Ножки на холодець. Стейки двісті п'ятдесят.
От ста дев'яноста гривень до триста двадцяти. сто дев'яносто, двісті вісімдесят, двісті п'ятдесят.
Може, кусок додому взяти, а? Льот, щось приготувати.
Та ні, мам, не хочу я говядини. Я ж там наїмся говядини.
Вкусне м'яско. Тушить, варить.
Таке, гарна говядина.
Пустів немає говяжого? А там молочко, баночка.
сто двадцять два.
сто двадцять трьохлітрова.
сто двадцять. Творог який.
Творог адигейський.
А творог?
Адигейський добрий, бринза добра. сто шістдесят.
сто шістдесят такий.
Ага.
А це масло, так?
А оце скільки?
Да, масло. А то адигейський двісті.
А масло скільки коштує?
Скільки? Кілограм двісті?
Да, масло кицюнечка із сливок, воно п'ятсот. Із, якщо в людей є із сметанки, то воно чотириста п'ятдесят.
п'ятсот. Угу. Ну, гарний такий творог.
Угу. Ви його в печі оце робите?
В духовці.
В духовці? Прям такі пласти.
Угу.
Хочете попробувати? Ну, не понравиться, то беріть і ту, то беріть, де вам хотіла вам.
Та не давайте мені, я ось кусочок отакий. Ну зачем? Я
А сметана яка у вас гарна.
То сливки, а оце сметанка.
Сливки.
Бачиш, який настоящий сливок.
А по чому ваша
Оце?
сто
сметана?
В яку ціну оце?
шістдесят. сто шістдесят.
сто шістдесят.
сто шістдесят такий творог.
М, таке.
А вершки?
Гарний.
триста п'ятдесят.
Давай візьму із сахаром з'їсти.
Скільки вам потрібно?
Дайте пів кілограма.
Зберемо пів кілограма такого творога.
Хочу до домашнього поїсти. А масло в яку ціну оце?
п'ятсот.
п'ятсот?
Воно із сливок.
Це із сливок, вершків.
М. То на сто можна з хорошим.
Чи сьогодні мало людей, да? Чи це сьогодні день такий?
сто десять за сто можна так? Чи багато буде?
Скільки? Та хватить.
Давайте на сто, да.
Кажете,
На сто, на сто.
Мало сьогодні людей, да?
Оце на сто получилося?
да, ну сто десять за сто.
Давай.
Ну, вообще, ну воно ж зараз у школу діткам скупляються, інститути платять. Воно завжди оце отак перекупляє.
Ну, да.
І людей можна поняти, то що
Тільки ряд квітів був. Так багато цей весь ряд раніше був повністю е, з квітами, торгували різні квіти. А зараз дві, дві точки тільки. Я трішки в такому шоці. Ну, різні троянди, різні гвоздички, еустоми, диви, як гарно тут. О, тут також готові такі, такі набори, ой, гарні з еустомою, так помилуватися. Ну, я мамі подарувала орхідею, я думаю, орхідея, навіть як я поїду, вона буде в неї цвісти. І готові букети такі. Да, ринок такий не дуже великий. Мені е, кажеться, що він в тому році був кращий, більший. Можливо, сьогодні середа, і того він такий, да? Небагато людей. Так. Ринок ціни я дуже приємно в такому шоці, тому що, ну, дорого, виноград дорого, ну, я розумію і продавців, і людей, він, напевне, померз, погодні умови, але ціни, порівнюючи з Єгиптом, ну, трішки виросли з минулого року. Також, отже, напишіть в коментарях, як вам ринок в місті Кременчук, це в тому місті, де ми живемо, жили. Так, до нових зустрічей, па-па!